Слава Україні! Доброго вечора, друзі. За червоно-чорна форма. Костянтин Вовкодав, Юрій Трубич, Ростислав Балагурак, Олег Бабій, Володимир Габра. Зараз Neptun переміг Алекс з рахунком три нуль. Зараз момент, Сергій Вдоварець. Так завершився цей матч. Стосовно GlobalLogic, то команда також здобула перемогу на ті джі кей з рахунком два нуль. З цим стандартом. Є удар. Микола Малецький на лівий фланг. Пішла передача. Тут небезпечно. Передача на Віктора Штеньовича. Пробиває. Простріл. М'яч у ворота. Сергій Вдоварейза забиває один нуль. Відкриває рахунок GlobalLogic. Сергій Вдоварейза відзначається. На воротах Олег Бабій. Бабій пробиває. Тут уже Віктор Пронець підключається до розіграшу. Тут перехоплення, вихід фактично сам на сам можна забивати, і м'яч іде. Та зіграв, хороша передача, Брунець читає. Віталій Зинич розвертається, йде далі. Віталій Зинич правим флангом він рухається, передача непогана. Можна зараз пробивати, є удар, але на Микола Малецький наліво. Юрій Трубич тут опинився. Проходить суперника Юрій Трубич. Пробиває Юрій Трубич. Солошенко зміщується в центр, зберігає для своєї команди Солошенко, а Денис зараз пробиває на місці голкіп. GlobalLogic, Денис Солошенко на лівий фланг, його передача. Віталій Зинич на місці. Швидкість на правому фланзі. Юрій Євчук. Удар по воротах. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Павла Федака. Є удар, стійко заб'є Павло Федак в центрі. Удар по воротах. Солошенко проходить суперника Солошенко, пробиває Солошенко. Юрій Євчук пробиває. Тут мір на Олега Бабія. Бабій. Передача на Миколу Малецького. Микола Малецький. Рак тут не отримує таку передачу. Віктор Штеньович. Далі Віктор Штеньович. Тут Віктор Штеньович виходить фактично сам на сам можна забивати. GlobalLogic тут перехоплення. Віктор Штеньович на правому фланзі. Ще одна спроба. І можна забивати м'яч у сітці. GlobalLogic забиває. два нуль стає рахунок. Денис Солошенко забиває. Ось таке от святкування.
Через Кушніра зіграв Малецький. Юрієвчук пробиває на Олександр Кушнір, Малецький, Бабій. Передача на лівий фланг, простріл, можна забивати. Зустрічає Сергій Доварей, це Кушнір на правому фланзі, Олександр пробиває.